Я хочу сказати, я взагалі дуже вдячна всім людям, які мені посприяли тому, щоб я поїхала в Німеччину. Мені в цьому дуже допоміг Віталік, маркетолог, він мене так якось надихнув, бо я вагалася, їхати чи не їхати, як я це все маю організувати. А він каже, це стратегічна задача, ти її маєш зробити. Навіть якщо не виходить, зроби це. Я взяла ці слова його до уваги, насправді. Так само наша торгово-промислова палата, яка мені дуже допомогла в організаційних питаннях. От мені дуже допоміг Віталій Киричук і Юлія Олімпіюк. Меседж, який я би хотіла сказати: шукайте те, що вам цікаво. Займайтеся тим, що вам цікаво. Займайтеся тим, що вас надихає. І це не просто слова. Дійте, робіть, їдьте, пізнавайте, питайтеся. Не, не завжди все буде, я ж кажу, я їхала без будь-яких очікувань, бо в мене була дуже стресова підготовка до самої поїздки, в мене було дуже стресове оцих два місяці навчання онлайн, тому що там були завдання, які в той же час допомогли мені сконцентруватися і визначити, звузити мету і розчистити оце бачення конкретно, що я хочу. Мені дуже сподобалися слова, які сказала нам наша тренер, бізнес-тренер, яка в нас вела теорію. І от зараз для вас дуже настає класний момент, ви не помітите, коли пролетить цих три тижні навчання. І моя для вас порада, що не оцінюйте, не пробуйте оцінювати те, що ви зараз побачите. Просто зараз спостерігайте за іншими, за собою, за, за своїм досвідом, а каже, висновки зробите вже після. Оце дуже корисно, це німецька якість, вона мені дуже сподобалася. Наш плюс українців і мінус те, що ми швидкі. Це і плюс, і мінус насправді. Загалом можу сказати свої враження по цьому навчанню, перебуванню в Німеччині цих три тижні. Все було настільки класно, що я не можу виділити якоїсь однієї події, крім того, що я загубила телефон. <laughs> Не бійтеся змінюватися, а йдіть тільки вперед.